Італія та Україна, розташовані на протилежних кінцях Європи, на перший погляд можуть здаватися зовсім різними країнами. Італія відома своїми мальовничими пейзажами, багатовіковою історією та світовою кухнею, тоді як Україна славиться своїми просторими степами, самобутньою культурою та стійким духом. Проте, при більш детальному розгляді можна знайти цікаві паралелі, які свідчать про глибинні зв'язки, що їх об'єднують. Одним із таких спільних знаменників є історичний феномен купецьких республік, які відіграли значну роль у розвитку обох країн. А перед початком відео, будь ласка, поставте вподобайку та залиште коментар. Впродовж середньовіччя та раннього нового часу на Апеннінському півострові процвітало декілька міст-держав, які здобули славу та багатство завдяки торгівлі та комерції. Ці міста, такі як Венеція, Генуя, Флоренція та Амальфі, мали власні уряди, закони та валюти. Величні будівлі та канали цих міст досі свідчать про їхню минулу велич. Венеція, королева Адріатики, була справжньою морською імперією, яка контролювала важливі торговельні шляхи між Європою та Сходом. Венеціанські купці торгували спеціями, шовком, золотом та іншими товарами, збагачуючи місто та роблячи його центром культури та мистецтва. Генуя, цей могутній портовий місто, конкурував з Венецією за контроль над морською торгівлею. Генуезькі купці заснували торгові факторії по всій Європі та Близькому Сході, а їхні кораблі курсували по всьому Середземному морю. Флоренція. Флоренція не мала виходу до моря, але це не завадило їй стати одним з найбагатших міст Італії. Флорентійські купці торгували тканинами, банківськими послугами та іншими товарами, а місто стало центром епохи Відродження, що дало світові таких титанів, як Леонардо да Вінчі, Мікеланджело та Данте. Амальфі, розташована на мальовничому узбережжі Амальфі, ця республіка була одним з перших центрів морської торгівлі в Італії. Амальфійські купці торгували папером, цитрусовими та іншими товарами, а їхні морські навички та знання навігації зробили їх одним із найвпливовіших мореплавців Середземномор'я. Українські купецькі міста, торгівля на перехресті шляхів. Хоча й не такі відомі, як італійські аналоги, в Україні також існували міста, які процвітали завдяки торгівлі. Київ, Львів та Кам'янець-Подільський були важливими центрами на торгових шляхах, що заєднували Європу з Азією. Ці міста мали власні привілеї та самоврядування, і їхня економічна діяльність відігравала значну роль у розвитку українських земель. Київ – столиця давньоруської держави, Київ був одним з найважливіших торгових центрів Східної Європи. Львів, розташований на перехресті торгових шляхів, що заєднували Схід і Захід, Львів став важливим центром торгівлі між Європою та Азією.
Львівські купці торгували спеціями, сіллю, тканинами та іншими товарами, а місто стало мультикультурним центром, де зустрічалися різні етноси та релігії. Кам'янець-Подільський, розташований на річці Смотрич, Кам'янець-Подільський контролював важливий торговий шлях, що заєднував Чорне море з Центральною Європою. Місто славилося своєю неприступною фортецею та розвиненим ремеслом, а місцеві купці торгували зерном, медом, шкірою та іншими товарами. Спільні риси та взаємодія. Незважаючи на географічну віддаленість, купецькі республіки Італії та України мали багато спільного. Економічна основа, торгівля та комерція були рушійною силою процвітання обох груп міст. Місцеві купці торгували широким спектром товарів, встановлюючи торговельні зв'язки з далекими регіонами. Італійські республіки більше орієнтувались на морську торгівлю з Візантією та Сходом, тоді як українські міста були важливими ланками на сухопутних шляхах, що заєднували Європу та Азію. Політична самостійність. Купецькі республіки мали значну автономію та самоврядування. Вони мали власні уряди, закони та суди, а також часто володіли значними військовими силами для захисту своїх інтересів. Ця самостійність дозволяла їм розвивати власну політику та сприяла економічному зростанню. Культурний розквіт, багатство, що генерувалося торгівлею, стимулювало розвиток мистецтва, архітектури та науки в цих містах. Купецькі республіки стали центрами культурного обміну, приваблюючи митців, ремісників та інтелектуалів. В Італії це сприяло розквіту епохи Відродження, тоді як українські міста переймали візантійські традиції та розвивали власну унікальну культуру. Вплив на світову історію. Купецькі республіки Італії та України відіграли значну роль у формуванні світової історії. Їхня торговельна діяльність сприяла глобалізації економіки, а їхні політичні та культурні досягнення мали вплив на розвиток Європи. Італійські республіки відкрили нові торгові шляхи та сприяли поширенню східних товарів та культури, тоді як українські міста стали важливим транзитним пунктом для товарів, що рухалися між Європою та Азією. Висновок. Дослідження феномену купецьких республік дозволяє побачити цікаві паралелі в історії Італії та України. Ці міста, що процвітали завдяки торгівлі, залишили по собі багату спадщину, яка й досі впливає на культуру обох країн. Розвиваючись на віддалі одна від одної, італійські та українські купецькі республіки демонструють спільні риси, пов'язані з економічною діяльністю, політичним устроєм та культурним впливом. Вивчення цих міст допомагає нам краще зрозуміти зв'язки, що об'єднують Італію та Україну, та їхній внесок у розвиток світової торгівлі та культури.